Буцький каньйон – гордість буків, невеликої громади на півночі України. Каньйон є унікальним природним утворенням, яке зазвичай відвідує кілька сотень туристів щодня. Саме туризм довгий час був основою розвитку Буцької громади, але після повномасштабного російського вторгнення усе змінилося. Як і всі українські громади, Буки зіткнулися із серйозними викликами, включно із продовольчою безпекою через перебої постачання, збільшення кількості людей, які потребують їжі, і зростання вартості сільськогосподарських ресурсів.
Ми приєднались до ініціативи «Сади Перемоги» проекту SURGe, адже ця ініціатива пропонувала прості та зрозумілі рішення, а також підтримку для засадження всіх доступних ділянок.
У Буках проживає трохи більше 5 тисяч жителів, а з початку війни громада прийняла понад 7 тисяч переселенців. Більше 3 гектарів комунальної землі засіяно насінням від проєкту SURGe та партнерів. SURGe також надав 16 автоклавів для консервування, що дозволило громаді переробляти надлишок молока на згущене. Інші партнери постачали добрива, засоби захисту рослин та банки для консервування.
На сьогодні ми зібрали понад 17 тонн овочів борщового набору, а до кінця сезону буде вдвічі більше. Завдяки садам перемоги майже 2000 постраждалих від війни людей отримують на зиму овочеву консервацію.
У співпраці з садами перемоги громада зрозуміла власні можливості самозабезпечення. У 2023 році тут планують засадити утричі більше площі під овочі і далі розвивати переробку.
Вірю, що наша перемога близька, і незабаром ми повернемось до розвитку туризму в Буках. Зараз головне, щоб кожен житель і гість нашої громади мав достатню кількість їжі, щоб пережити цю сурову зиму. Працюємо на перемогу!
Будьте як буки, працюйте на перемогу, допомагайте тим, хто потребує, вирощуйте більше для наших захисників і забезпечте себе запасами на зиму.